Волошин йобаний інфоциган. Моя історія, як я заплатив кошти і втратив роботу. Черговий раз дивився його історію про успішний успіх і повівся на це. Бля, мене реально це заїбало. Робота за копійки, без якоїсь там перспективи. Я вирішив, або я зараз міняю щось, або далі все життя буду працювати на когось. Взяв останню лавеху і оплатив курс у Волошина. І через два дні написав заяву про звільнення. За два тижні зробив свій перший магазин на промі, і пішли вже замовлення. За місяць заробив більше, ніж за три на старій роботі. Було стрьомно, але я вдячний собі, що не злив цей шанс. А щоб тобі було простіше, я записав безкоштовний урок, де показую, як стартанути на промі з повного нуля і вийти на перший свій дохід від тисячі доларів. Хочеш доступ? Пиши мені в особисті пром, і я тобі надішлю всю інформацію.